Проблема безпритульних тварин в Роздільнянській громаді неодноразово порушувалась редакцією. Зооволонтери зі свого боку всебічно допомагають безхатькам, долучають їх до домогосподарств. Однак з кожним днем таких безхатьок, на жаль, стає все більше і більше. І на цьому лежить велика відповідальність саме господарів. На жаль, у нас не вийшло поки що створити притулок для безпритульних тварин у Роздільнянській громаді. Однак нещодавно були прийняті правила утримання домашніх тварин на сесії міської ради. Саме про ці правила є в основі для того, щоб люди більш відповідально ставились до своїх улюбленців. Саме тому сьогодні ми запросили на нашу таку студію на галявині Марію Романюк. Це начальниця відділу благоустрою і екології управління житлово-комунального господарства Роздільнянської громади. Вітаємо, пані Марію.
Вітаємо.
Дякую, що завітали до нас на таку незвичну атмосферу. Але ж саме і безпритульні тварини, вони тут і знаходяться. Скажіть, пані Марію, які основні вимоги цих правил та основні нормативно-правові засади?
Ну, я скажу вам так, що основні вимоги та нововведення у правилах утримання домашніх тварин стосуються забезпечення належних умов для тварин, їх безпеки та безпеки оточуючих, а також передбачають певні обов'язки для власників.
А що це за обов'язки, яка це відповідальність і які вимоги безпосередньо до власників?
Ну, власники тварин на території Роздільнянської міської територіальної громади мають повні обов'язки, пов'язані з ідентифікацією та відповідальністю за їх утримання та вигул. Зокрема, обов'язками є ідентифікація та реєстрація домашніх тварин. За порушення цих правил передбачена адміністративна відповідальність, зокрема штрафи.
А ще якісь додаткові санкції є для того, щоб можна було вплинути на це безвідповідальне ставлення?
Так, є. Порушення правил утримання домашніх тварин тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність. Залежно від характеру та наслідків порушення. Контроль за дотримання цих правил здійснюється органами місцевого самоврядування та національною поліцією та іншими уповноваженими особами. Загальні порушення правил, такі як належний вигул, відсутність необхідного догляду, жорстокого поводження з тваринами.
Ситуація. Є домогосподарство, а зооволонтери або просто сусіди побачили про безвідповідальне ставлення до цих домашніх тварин. Кого в першу чергу вони мають залучати? Як працює цей механізм в реалії?
Дивіться, взагалі вони залучають нас, ну також національну поліцію. Но у нас вже неодноразово надходили такі скарги, і ми виїжджали на місце порушення і вирішували це питання. Так, як ви сказали, що притулків у нас немає, але Ми розмовляли, проводили бесіду, якби по закону розповідали, що може бути, які штрафи, якби давали термін людям, ну, нашим мешканцям, цим сусідам, для вирішення цього питання.
Угу.
Потім, звісно, ми їхали повторно, перевіряли, якщо все добре, ми якби, ну, справа закривалася. А якщо вже люди починають, ну, якби нічого не робити, не усувають ці проблеми, звичайно, ми вже звертаємося до поліції громади.
В Україні знущання над тваринами тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність. Адміністративне покарання, передбачене статтею 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення, знущання над тваринами, побої, мордування, що не призвели до тяжких наслідків, караються штрафом до 8,5 тисячі гривень або арештом на строк до 15 діб. За цих обставин тварину можуть конфіскувати, якщо її перебування у власника становить загрозу для її життя або здоров'я. Якщо жорстоке поводження призводить до каліцтва або загибелі тварини, настає кримінальна відповідальність за статтею 299 Кримінального кодексу України, яка передбачає обмеження волі на строк до 8 років або позбавлення волі залежно від тяжкості злочину. Жорстоке поводження з тваринами, що призвело до їх каліцтва, загибелі або заподіяло іншу шкоду, карається обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на той самий строк з конфіскацією тварини. Якщо дії вчинені з особливою жорстокістю у присутності малолітнього чи неповнолітнього щодо двох і більше тварин, повторно, групою осіб або умисно. У разі особливо тяжких наслідків, таких як загибель тварини або якщо дії вчинені повторно або групою осіб, термін позбавлення волі може сягати до 8 років. Якщо ви стали свідками жорстокого поводження з тваринами, телефонуйте на спецлінію 102.
Громади.
Який це період часу займає? Тобто до вас звернулися, є лист, є скарга, ваші дії протягом якого часу?
Ну, взагалі, якщо скарга сьогодні до мене зайшла, я можу вже і завтра ми можемо комісійно виїхати на цю скаргу. Можемо через тиждень, там ми вже дивимося, як що. Ну, якби ми сразу реагуємо на це.
Угу.
Якби ми не затримуємося і не чекаємо там місяць, два. Якби скарга прийшла, ми відреагували, ну, якби дивимося вже по обстановці, що робити нам далі, щоб не затягувати цей процес.
Комісійно це хто входить до складу цієї комісії?
<clears throat> Ну, наш відділ благоустрою, ми комісії своєї нашої.
Угу, угу, угу.
У нас був випадок, нам написали сусіди скаргу, що у них дуже багато тварин, і вони вибігають і рвуть їм курей.
Угу.
Ну, взагалі-то, ну, там як було, то просто лиси виходили і рвали, і це куниці, вони так роблять тільки.
Угу.
Ми приїхали, подивилися, що у них дійсно собаки всі якби прив'язані, кормлені, тобто, ну, питань до них взагалі не було. Но ми їм дали термін для того, щоб вони облаштували вольєри для тваринок своїх, і вони у них були закриті, якби, ну, щоб було місце їм, звісно, розгулятися де, і якби увечері там пускати вже у себе у дворі, щоб вони там собі побігали, щоб, ну, тваринки все одно потрібно рухатись.
Угу. Угу. Угу.
І якби, ну, і вони Свої питання, ми ці питання вирішили, вони вольєри зробили. Якби все, ми закрили цю скаргу і все.
Угу. Тобто головне, щоб ще люди чули, що це потрібно, що це потрібно якось вплинути.
Якби вона, що ми їм кажемо, так. Якщо б вони нас не почули, звісно, бо ми склали би протокол адміністративний по 154 статті Кодексу України про адміністративне правопорушення, і, звісно, б вже надавали би на виконавчий комітет до міської ради. І вже вирішували, в якому розмірі буде їм призначено штраф.
Угу. А як можна, враховуючи те, що вони геть-геть тільки нещодавно прийняті ці правила, да, утримання домашніх тварин, не всі люди ще, я впевнена, можливо, після нашої розмови вони почують, що вони такі є, і ми, до речі, дамо посилання на електронний варіант повністю цих правил, щоб ви могли ознайомитися, кому цікаво, щоб знати і свої права, і відповідальність за своїх тварин. А от як громада може долучитися для того, щоб допомогти в реалізації цих правил і щоб вони дійсно стали дієвими?
Дивіться, громада та мешканці можуть долучитися до впровадження правил утримання домашніх тварин через декілька шляхів. Перш за все, важливо брати участь в обговореннях. Мешканці можуть також контролювати дотримання правил домашніх тварин, повідомляти про порушення і вести роз'яснювальну роботу зі своїми сусідами та знайомими.
Тобто, в принципі, це така інформаційно-просвітницька діяльність.
В принципі, скажу вам так, що у нас є дуже, до речі, гарні люди, які спілкуються про тваринок. То, от, наприклад, у мене сусід, він поїхав, залишив ту собачку і все. Вона, ну, якби, і в мене є сусідка, вона дуже гарна жіночка, вона ходить, просто її кормить зранку, ввечері. Якби коли вона уїжджає на роботу, вона просить нас. Звісно, ми всіми сусідами ходимо, кормимо ту собачку.
Угу.
Тобто, якби я прошу дуже людей, щоб вони відповідально відносились до тварин, яких вони беруть до себе, тому що ми відповідальні за тих, кого ми приручили.
Якщо кожен з нас відповідально поставиться, то я думаю, що ми разом зможемо. Да, тут дійсно мають бути і владні рішення, але водночас і це залежить ще й від кожного з нас.
Якщо б люди не викидали б цих тварин, би їх би не було б взагалі. Тому що людина як взяла, погралася, а не підійшло десь щось вдома, якусь пакость зробила, а навіщо вона мені потрібна? І викидають цю тварину. Тварина – це як дитина. Ну, ми всі теж можемо щось якесь таке зробити, що ж ви тепер не з людьми ніяк не спілкуватися після цього.
Дорогі мешканці міста Роздільна, у мене до вас дуже велике прохання, щоб ви не говорили, що ми приводимо, привозимо до Роздільної. У нас містяни Самі викидують малих цуценят, викидують взрослих собак, які вже це саме, які бігають, кидаються на людей, як ви кажете, звертаєтеся. І во всьому ми виноваты, зооволонтери, що собаки бросаються. Всі проблеми починаються з того, що ви самі їх викидуєте, виганяєте, з других сел вивозять. Нам просто немає як з ними вже боротися, немає де держати. Содержання, не приюта, нічого у нас немає. Кормимо ми за свій счет їх. Хотя многие говорят, що нам зарплату платять, поэтому ніхто нам нічого не платить. Это, я не знаю, хто це говорить, такі вещи розказує. Это просто бред. Велике прохання. Своїх животних держіть, корміть. Якщо ви хочете їх вигуляти, на самовигул не випускайте, бо це закон є такий, забороняє. На поводочку вивели, прогуляли і завели додому, щоб ваші собаки не бігали. Просто, якщо є можливість у вас, допомагайте нам харчами, щоб ми могли хоча б кормити тих, які у нас вже на передержці. У мене, допустим, їх 24 штуки, що собак, що котів, більше 25. І це у кожного волонтера так. Я не знаю просто, як уже звертатися до людей, щоб люди трошечки відповідальніше відносилися до цього. І будьте милосердні до них, бо вони теж живі, хочуть їсти, пити. Я вас дуже прошу допомагати нам, волонтерам, для кормежки крупи, що там є, м'ясопродукти якісь для животних, щоб їх кормити. Просьба, якщо є така можливість, приносьте там, де був старий Ощадбанк, зараз там перукарня, приносьте туди, будь ласка.